Мы сейчас вас прикончим, вас здесь никто искать не будет. А я ж так улыбаюся, ж кажу, що той, ну, ми ж вам, кажу, нічого не зробили. Ми, кажу, просто, кажу, мирне населення, що ми ж вам нічого не робимо. А що? Що ви нас боїтесь? Що ви нас боїтесь? Чоловіка забирали вони нас. Забрали, він, тут було ще пацани тут, і вони їх посадили в машину і повезли. Я кажу, куди ж ви їх везете? Це був найстрашніший день в моїй житті. Моєму чоловіку 69, на що він вам, цей пенсіонер, був надо? І відпустили. Дивлюся, йдуть хлопці, господи. А скільки забрали, не поверталося. І хто зна де і що. Ми не виходили, взагалі не виходили. Ми так другий раз вийдемо, виглянемо, машина їде. Ми, ви бачите, як ми тікаємо, тікаємо туди за колодязь. Оце ж сестра ж тут жила, і ми півгода сестри не бачили. Півгода вона нас, ми її, ми не можемо не дозвонитися, позабирали телефони. І вони нас ловили. Три дома, що ми так просили нас, ми ухажували. Там бабушка больна була, лежала, ухажували за бабушкою, їсти носила. Тут хазяйство таке здорове було теж. І там третій дом. І це ж ми туди йдемо з Ванею в той дом. Ми тільки зайшли в двір, коли з автомата машина жух, може, дрони дійсно були. От, ну звідки вони могли бачити нас? І то потім домі, то з автоматами на нас загражати, знаєте, стрибають, бігають, так. Нас, оце тут у нас розірвалося, ну ми вже все поремонтували. Криша була розбита, і в ванну попав снаряд з криші, в бойлер. Ох, і літав він, отако прямо вибивав усе по кімнаті. Так, оце тут ми ховалися. Сильно велика сирость. Я ще трошки сиділа, а чоловік взагалі задихався, не міг сидіти. Я взяла така снайперська лопатка. Думаю, вдруг прикидає, щоб откопуватися. Думаю, ну така наївна була. Яке там откопуватися? Тут якби воно, не дай Бог, то не нас, не, і камня на камні не було б.
Оце ж тут у дворі, оце тут у нас розірвалося. Оце ж воно все, воно сюди попадало, це все воно пооблітало. Оце ж стекла тут побиті. Ми тут нічого й не робили, ось воно побите все. Двоє поросят обох поранило. Отак Ваня видавив у нього на спині оце осколок оцей. І так і жив другий. Тут стріляє, тут бахкає, тут те. Ми картошку копаємо. Там, де лежала лопата, тільки цурочки, снаряд зірвався. Копаємо ми на городі картошку, там у сусідки копаємо картошку. Там хоч і така була, але ж щоб їсти було що. О, і чуємо гуп, гуп. Ой, ми кажемо, це в тих сусідів, що ми поглядаємо. Точно, він бросив лопату, побіг, а я ще картошку дособирала і себе. Тільки туди добігли, бачу точно. Пожари, як було на городах, оце ж пшениці були, росли, вже жовті були. Це ще підпалили, чи що вони робили, що воно почало горіти. У нас тут, я не знаю, скільки було чоловік, до 10 було це так на нашому кутку. І це всі біжать, знаєте, в шортах, хто в чому, це той хліб тушили, спасали. Думаю, куди спасати, що спасати? Ми самі тоді, що не догоріло, ми самі допалили. Убирати нема чим, воно все перепалене. Муки немає, мені сусід назмітав, пішов на ХПП, ми ж то боялися так ходити, а він назмітав. Назмітав, вона довго ця мука була, так вроді вона й біленька. О, а той. А як замість з водою розвела, вона чорна, з землею. І що, спекла ліпьошку і поїли. А де діватися було? Це тут у мене печка. Зліпили щось, та так я то на ньому. Дощова вода, це так я собирала, щоб стирати. І там у мене було оця сода. Сода була. І я той намочувала цю стірку. Держали хазяйство до війни, все. Зараз нема вже сили ні на що. Нерви стали. У мене руки постійно все дрожать і нічого не хочеться. Отако живеш одним днем. Не хочеться ніякого ні ремонту, ж там ото все пооблітало, воно все. Мені нічого не хочеться робити. Якось раніше так старалися, щоб, господи, там цвіточки, там те, там те. Зараз якась така апатія, до всього така якась депресія.